Чим далі, тим більше народних депутатів пишається Радянським Союзом. Не вірите? Я вже записував відео про те, як розповідали про успіхи Радянського Союзу, як там воювали і як там всі мобілізувались. А тут нардеп Олексій Гончаренко каже: ну от у Другу світову війну там на Уралі діти ж збирали снаряди, а чому ми не можемо? Круто, правда? Своїх дітей повивозили, капітали повивозили, собачок повивозили, а нам, наших дітей, яких ми залишили в Україні, і самі, які тут залишились, нам пропонують наших дітей відправити на заводи збирати снаряди. Браво! Браво! Саме таких народних депутатів ми хотіли мати. Саме таких патріотичних, цілеспрямованих, знаєте, таких, ну, готових до перемоги, правда, готових нашими руками, тому що своїми руками вони не готові збирати снаряди і руками своїх дітей тим паче. Відео, хто не вірить, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше, хто нас оточує, і людей, які за нас від нашого імені приймають рішення. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Ми вчимо жити в реальному світі.